На огляді підсвітка з артикулом тринадцять двісті шістдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті десять планочок, довжина однієї п'ятсот шістдесят чотири міліметри. Ось такі маркування присутні. На планочці квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. На планочці шість LED діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.